Знаємо, що штрафи за адміністративні правопорушення не дуже приємна тема. Але ще менш приємно перенати в довгі бюрократичні процедури для їх сплати. Паперів, черг та походів до суду більше не буде. Відтепер штрафи за адмінпорушення можна сплачувати в застосунку ДІЯ. Для цього є три способи. Перший через розділ повідомлення. Дія сповістить, якщо на вас накладуть адміністративний штраф за певною справою. Залишиться тільки клікнути на сповіщення, а потім натиснути на кнопку Сплатити штраф. І все. Квитанція автоматично надійде в суд. Справу закриють одразу після зарахування коштів. Другий варіант перейти до розділу послуги, штрафи, «Судові штрафи». У розділі ви побачите поточні штрафи, зможете вибрати потрібний та сплатити його. І третій варіант так само відкрити розділ послуги, але вибрати пункт судові справи. У цьому розділі ви побачите картки справ та за якою виписано штраф, матиме відповідну відмітку. Вибираєте штраф і за кілька кліків сплачуєте його в застосунку. Жодних паперових судових рішень, реквізитів для сплати та походів до банку все зручно і завжди під рукою. Цифровізуємо державу, щоб ви займалися життям, а не бюрократією.